Всім привіт! Сьогодні спроба номер два записати цей випуск для, для вас. Хочу записати вам про мою роботу, мій підробіток в Instacart. Це е, додаток, в якому ти е, є шопером, тобто людиною, яка закупає продукти для інших людей. Тобто тобі там приходить список, і ти з тим списком приходиш в магазини і е, купляєш товари для людей, потім їх доставляєш на машині. Робота дуже проста, вона класна, наприклад, для жінок, класна для е, мам з дитиною, тому що я зі своєю дитиною можу працювати, в принципі, вдвох. Е, тільки головне обирати адреси там, де адреси доставки, там, де в дім доставляти, а не в квартиру, тому що в квартиру тут часто буває, що немає е, ліфтів. Робота не важка, вона, в принципі, цікава, тому що ти постійно трапляєш в якісь, потрапляєш в якісь різні магазини, постійно люди замовляють щось інше. Ну, тобто, іноді якісь товари я, я би своїм оком взагалі би, ну, та, якби не звернула би на них увагу і не знала би, що воно...
Ні, це би я своїм оком би не звернув увагу.
Ні, я про те, що іноді якісь такі товари, які я би ніколи не купила і не дивилася б навіть в їхню сторону. А люди це замовляють, і ти, типу, такі задаєшся питанням, а що то взагалі таке? Ну да, це як, наприклад, картошка маринована була в банці. Я не знаю. Ну, якась картошка в банці. Може, вона просто чищена в банці? Я, коротше, ну я не знаю.
Як? Ну,
Ну, от є такі продукти якісь дивні. Ну, коротше, цікава робота, в принципі, от, наприклад, тільки що я доставляла е, дев'ять пляшок молока по галону, це майже чотири літра в одній пляшці. А, ну да, в цьому плані вона може бути важкувата, ця робота, тому що все одно треба трошки тягати.
зато цікаво, да?
Але цікаво, ну а що, мені було цікаво, куди це дев'ять галонів молока можна доставляти, але це було, це була доставка в кофейню, в кав'ярню.
Кофейню? Кофейню, блядь! Кофейню!
Мій самий головний хейтер тут сидить. Тож сьогодні покажу вам трошки внутряночки, покажу е, вам один або два замовлення, побачимо, як там що прийде, скільки за це все можна заробити. Е, в принципі, по заробітку завжди це все відрізняється від замовлення, від людей, е, які замовляють е, ці доставки, тому що вони е, додають свої чайові, Я не сказала тіпи, я не сказала тіпи.
Тіпи.
Так, зараз е, буде взагалі нонсенс, тому що ми будемо з Давідового додатку Instacart показувати, е, як все відбувається. Але це зручніше, тому що він якраз на мій телефон буде знімати. Вчора, я це вчора записувала своє відео, і е, щоб ви розуміли, у мене просто не було часу із-за того, що було стільки замовлень різних. У нас просто не було часу засняти, реально. Ну, блін. За день в доставці вийшло майже триста доларів. Це, блін, двісті дев'яносто п'ять доларів, тому що ми працювали в тандемі.
двісті дев'яносто.
Тобто, коли я е, збирала замовлення Instacart, Давід міг робити, е, міг робити Uber і DoorDash.
Спав.
А, тож зараз покажу вам трошечки внутрянки, е, як це виглядає, коли ти береш замовлення і е, як ти його збираєш в магазині. Треба було натиснути Start Shopping тут спочатку, але це вже зробив Давід, бо йому було цікаво, що це тут в цьому додатку робиться. Е, окей, в нас всього шість продуктів, тому буде по бирику. І ми ще паралельно взяли е, з мого телефону Instacart на сорок продуктів. Тобто е, я Давіду це зберу, він його відвезе, а я вже буду збирати з малим наступну розвозку на сорок продуктів, і там взагалі на двадцять баксів, а цей на п'ятнадцять баксів. Тому, в принципі, разом, ну десь, ну окей, ми витратимо на це, може, півтори годинки, ну, непогано. Так, що нам треба? Два банани. Ой, два банани, два, два ел бе бананів.
Це не лімон, заказав.
Два паунди бананів, вибачте. Окей. А, так, це там, ідемо вправо. Я вже е, класно орієнтуюся в магазинах, тому що, ну, дійсно, коли працюєш постійно з цим, ти вже просто знаєш, де, в якому ряду все знаходиться. Плюс тут ще зручно, бо все підписано. Ось, наприклад, хліб, тут дванадцятий ряд, і ряди підписані типу зверху. Е, в кожному магазині по-різному, але, наприклад, в Крогері, де ми зараз, тут дуже зручно орієнтуватися. Окей, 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 окей. Ось у нас банани. Так, просто звичайні, бо є ще органічні. Нам потрібно взяти звичайні і потрібно їх зважити, щоб було два паунди. Я думаю, що десь оці будуть окей. А ну-ка, йдемо до вагів. А, ось. ось. Так. Трошки багато.
О, рівно два паунди. <laughs> Окей, рівно два паунди бананів. Натискаємо.
Oh, you, you're coming here? Or? Oh, okay.
Ага, sorry.
<laughs> No problem.
А, натискаємо Found Item і пишемо, що у нас вийшло два паунди. Все. Got it. Окей, зараз йдемо у дванадцятий ряд, тому що нам треба хлібчик.
Блин, я не можу і то робити, і то.
Давай, давай.
Давай что-нибудь делай.
Угу. Ти, блін, що-нибудь.
А ты шаришь, что у нас таких долларов девяносто? Сейчас вот этот и еще вот этот сделаешь на сорок шесть.
Серйозно? Так, що сорок шість? Там не сорок шість доларів. Там двадцять з чимось доларів, ні?
Это что, странно?
сорок шість доларів був?
Там сорок шесть долларов.
Заказ на сорок шість доларів?
Да, я чего его взял?
Вау, окей. Я думала, що сорок шість айтемів, ну, сорок шість айтемів там було.
И айтем.
Цікаво. То це дійсно класне, класне замовлення. Окей. Хлібчик, дванадцятий ряд. восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Ну і бачите, зручно працювати з дитиною, він собі сидить, ну, якщо дитина спокійна, дійсно, нам просто <laughs> повезло, що дитина спокійна, він любить їздити в машині, е, любить, в принципі, угу. Ось він. Thin sliced. Угу. Відмічаємо found item і скануємо ось так. Угу. Все. Правильно. Тепер сімнадцятий. сімнадцятий ряд. В сімнадцятому ряду нас чекає туалетна, туалетний папір. Так, так, так. Тут все до Дня Святого Валентина вже розставлено. Так. Туалетний папір. Ось жовтенький Bounty Essentials. Подожди. Ні, paper, paper towels. Це ці паперові рушники. Дві штуки таких треба. Так, скануємо found item. Так. Раз. І два. Відмічаємо, що ми знайшли два. Confirm. Є. Тепер двадцятий яєчко. Так, яєчко, яєчко, яєчко.
Ого, в тебе навіть немає ще таймеру. Типу, із-за того, що це перше замовлення твоє, в тебе немає таймеру.
А, перший заказ.
Бо в мене є таймер, і у вас е, е, зазвичай воно, ну, якби оце внизу пише, е, скільки ти маєш. Яєчка завжди перевіряємо, щоб вони були не побиті. Бачите? Побиті. Такі не беремо. Завжди потрібно перевіряти.
А я sorry.
Да, окей, ці правильні. Дайте, скануємо. І далі. У нас залишилось всього два item а. Назад, назад, назад. Так, давай я буду вести. У нас залишився сир Філадельфія. Блін, почекай, сир Філадельфія тут. Так, малесенька баночка. Ось. Все дуже легко. Ну, якщо, якщо мало, е, заку-, ма-, маленька закупка, то взагалі легко. Але коли там, наприклад, сорок шість, е, п'ятдесят item ів може бути, це, е, да, то це вже, ну, якби, да, там платять більше, але ти і, в принципі, більше знаходишся часу в магазині, е, більше треба пошукати.
Але й платять.
Іноді бувають такі продукти, що мені, наприклад, ну, як буде не свойственно. Е, ну, я, наприклад, такі продукти не купляю, і я навіть не знаю, де вони можуть лежати. Тому ось Heavy Whipping Cream.
Все, стань у сторону.
Да, ось шістнадцять. Да. Останній sound item. Я. Тепер відправляємося на касу. Там зараз пише Ready to check out, next. А, по почті приходить отака картка. На ній немає пін-коду, пін-код завжди міняється. Тобто е, в кожному магазині пін-код буде різний, але в Крогері <laughs> але в Крогері ми платимо, в Крогері ми завжди платимо, е, використовуючи, не використовуючи пін-код, просто свайпаємо картку і натискаємо ОК, типа далі.
Hey, hello.
Це називається у них кредит.
Це у тебе за диск.
Блін, Левон, Сайка. Так. Ну, понятно, швидко збирала. У мене, мене чекає зараз інше, інше замовлення. Окей, каса.
Каса, каса, каса. Спочатку скануємо ці кода. В кожному магазині це по-різному. В Крогері спочатку ми скануємо ці кода, а потім скануємо всі продукти.
Давайте.
Все дуже просто. Окей. Банани. Це ж by picture. Bananas, bananas. Я. Окей. Тепер це. Яєчка. Яєчка. В окремий. Всякі пожарні. Можна, звісно, піти на касу там, де м, все запаковують за тебе, але так швидше, тому що я зараз маю зробити наступну, м, наступну збірку замовлень. Все. Ось.
Курва.
Pay now. Card.
Что мне нужно?
Ти нічого не натискаєш, просто credit. Approved.
Все, done?
Так, чекай.
Done?
Done. Тепер треба зафоткати чек. Угу. Окей. Фоткай чек. Фоткай чек. Угу. І цей чек потрібно положити до пакетів, щоб не провтикати. <laughs> Так, keep. Угу. Окей, Давід зараз повезе тоді там всього одну милю їхати. Це скільки кілометрів? Три, три кілометри. Ось. Е, поїде з цим всім, а я далі е, збираю свою наступну розвозку. Все, пока-пока.
А как тут start delivery?
Start delivery і все. Угу.
И там потом фоткаешь?
Е, якщо meet customer, то треба зустріти іменно клієнта, або в сообщеннях можна натиснути е, чат і там сфоткати. Це тільки що було найбільше замовлення в моєму житті, щоб ви понімали, просто воно дві телеги огромні, запаковані повністю. Ем, ось, коротше, е, д- жду Давіда, він забрав малого. О, зараз вже під'їжджає, будемо пакуватися і на два на дві адреси це роз, розвозить. Коротше, около сорока баксів, сорок п'ять, по-моєму, платять за це. Але я капець стомилася. Один доставили, до другого ще було дев'ять хвилин, зараз вже сім їхати. До цього теж було дев'ять. Там якась аварія, якась бабулька врізалась в машинку. І туди всі пожарки з'їжджаються і поліцейські. Та, сонечко, ти теж хочеш розказати щось, так? Моя кицька. Ось такий райончик. Такий, як ніби пригород, але це город, щоб ви понімали.
Сьогодні до вас на домашньому, тому що вчора був дуже насичений день. Ам, Закінчу своє, свою розповідь про мою роботу. А, Якщо ви хочете також е, приєднатися до платформи Instacart, вам потрібно мати лише Social Security Number. Це ідентифікаційний код, який ви використовуєте в США, ну і жити в США, відповідно. Ось, е, в Канаді також е, є Instacart, тому я не знаю просто, чи е, реферальне посилання моє буде працювати в Канаді. Якщо ви в Канаді, ви можете перевірити, чи працює. Е, Перейшовши по моєму реферальному посиланню, яке я залишу в описі цього відео, ви можете е, заробити триста п'ятдесят доларів плюс е, чайові. Е, Це гарантує вам е, платформа Instacart за тридцять днів, якщо ви почнете відразу е, працювати в перші тридцять днів і зробите, а, зробите тридцять замовлень. Там а, взагалі цей офер може відрізнятися від регіону, тому перевіряйте а, у своєму регіоні, перейшовши по реферальному посиланню. Чим класна рефералка, це те, що ви е, отримуєте доступ до Instacart відразу. Е, Тобто вам не потрібно чекати в листі очікування, як це зазвичай буває. Буває, бо мій чоловік чекав по часу три місяці, щоб потрапити ту- туди в листі очікування, а я не чекала ані дня, тому що він скинув мені свою рефералку, я перейшла по ній і я відразу могла почати роб- е, працювати. Тому це дуже зручно. Якщо ви зацікавлені, ви хочете просто спробувати, чи вам ця робота підходить, обов'язково ем, користуйтеся. Ось. Е, і якщо у вас є питання, пишіть мені, е, пишіть в коментарях, буду рада вам відповісти. І скажіть мені, будь ласка, чи вам цікаво було би подивитися про роботу мого чоловіка в Amazon Flex. А я можу також зняти випуск про роботу в Amazon Flex, а як це все відбувається, як взагалі ем, виглядає життя доставщика е, посилок в Америці. Ось так. Дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Ставте обов'язково лайк. Я буду дуже вдячна за це. Коментуйте, підписуйтеся. Гарного вам дня! Па-па!